З цієї теми перетікаємо знову ж таки в тему нещасного випадку, якщо він стався внаслідок воєнних дій, і яка процедура розслідування. Це питання нам висвітлить Олександр Ратій, наш постійний автор і спікер, директор компанії «Раціо». Олександр, якщо ви підключені, то, будь ласка, розпочинайте.
Добрий день, так, я підключений. Так, одну хвилинку, я зараз. Зараз презентацію вам видно всім?
Розгортайте, видно.
Так.
Угу. Так, давайте, я розумію, що ми відстаємо по цьому, по таймінгу. Я допоможу вам його надолужити. Сьогодні мій улюблений формат. Все головне за 15 хвилин. Поїхали. Трошки представлюсь, мене вже представляли, мене звати Олександр Ратій, я очолюю центр «Раціо». Ми займаємося наданням послуг бізнесу щодо керування ризиками в галузі охорони праці, пожежної безпеки та промислової безпеки. Це деякі компанії, з якими нам вже вдалося поспілкуватися, можливо, когось немає, хтось хоче долучитися до портфелю наших клієнтів, будемо раді цьому. Так, щодо змін в порядок розслідування нещасного випадку. 20.01.2023 року держрегулятор з небаченим для нього до цього темпом вніс зміни щодо порядку розслідування нещасних випадків стосовно випадків, які сталися під час військових дій. Таких змін основних великих 9. Ми тут розглянемо зміни, які стосуються роботодавців, тому що там деякі зміни стосуються державних органів. Так, зміна номер 1. Повідомлення про нещасний, мається на увазі первинне повідомлення. До цього була вимога, що це має бути 2 години. Дякувати Богові, зараз стало це можливо робити впродовж доби. Зміна номер 2. Раніше для того, щоб засідання комісії з розслідування нещасного випадку вважалося чинним, на ньому мали бути присутні всі члени. Зараз зробили послабшення і більшість членів комісії, включно з головою, каже нам Держпраці, мають бути присутні. Зміна номер 3. При цьому підписувати документи, які створює комісія, відтепер можна електронним підписом, але засідання комісії все ж таки проводиться офлайн. Тобто, от скільки зібрали з більшою частиною утвореної вами комісії офлайн, іншим розіслали в будь-який там удобний для вас зручний спосіб електронними засобами листування ті матеріали, що було напрацьовано комісією протягом цього засідання.
Зміна номер 4 стосується випадків безпосередньо, стосується проведення розслідування безпосередньо самих випадків. Якщо нещасний випадок, який стався з вашим співробітником, стався в результаті бойових дій, розслідування веде Держпраці. Навіть якщо це територія, яка належить там близько до лінії бойового зіткнення, але причина, яка призвела до втрати працездатності, не належить до військових дій, розслідує підприємство. Тут можуть виникати цікаві законодавчі колізії. Наприклад, десь лунає повітряна тривога, ваші співробітники дуже-дуже осознані, і всі відразу йдуть в укриття, і по дорозі до укриття хтось з них там, наприклад, підвертає ногу, там рве зв'язку або ламає цю ногу. То це не пов'язаний діями чи військовими діями. Ну, я думаю, що ми будемо бачити все більше і більше кейсів, які будуть напрацьовуватися, і тут з'явиться якась ясність, але наразі можуть бути такі цікаві разночтення. Повідомлення про нещасний випадок внаслідок бойових дій ще додався один новостворений, новоутворений державний орган. Це військово-цивільні адміністрації, там, де вони утворені, тобто їх ми теж тепер повідомляємо про те, що в нас відбулося. А тепер ми не тестуємо, можемо не тестувати на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння тих, хто постраждав під час проведення якихось військових дій. Це зміна номер 6. Зміна номер 7. Розслідування нещасних випадків, які мають важкі наслідки, тепер не потребує в нас письмового погодження з територіальним органом. І строк розслідування ми теж можемо змінювати, якщо в нас є для цього обґрунтовані підстави, теж можемо це не погоджувати з територіальним органом. Тут є цікава теж ще одна така правова колізія. Ця зміна, вона була внесена до порядку, який називається це процедура розслідування нещасних випадків у період дій правовому режиму воєнного стану. І ці всі зміни мають діяти, поширюватися на всю територію України. Але ці зміни, от конкретні, останні, наведено в тому пункті, який стосується розслідування нещасних випадків в районах, що де сталися військові дії. Там є перераховані певні області. Тобто, якщо ваш нещасний випадок стався на території, віднесеної до проведення бойових дій, тоді можна точно не погоджувати це продовження розслідування з Держпраці. А якщо ні, то, мабуть, краще погодити, оскільки є таке розночтення і правова колізія тут утворюється в цьому місці. Так, що мене збився? Ага, зміна номер 8. Роботодавець тепер має надсилати. Раніше це робили, як домовимось, то тепер роботодавець надсилає всі матеріали розслідування відповідним державним всім органам і все це робить. Самостійно зшиває ці папочки, збирає все це і за власний кошт розповсюджує.
І зміна номер 9, остання. Якщо розслідування провести неможливо через загрозу життю і здоров'ю комісії, ну, зрозумілих причин, тоді її функції зводяться до того, що роботодавець максимально просто збирає всі доступні йому дані і докази на сьогодні, там, на as it is, а розслідування буде проведено після завершення бойових дій. Якщо виникає загроза життю та здоров'ю комісії під час розслідування, яке вже триває, тобто щось було, а потім обставини змінилися, і тепер це загрожує нам, ми можемо видати наказ і зупинити проведення цього розслідування. В принципі, це із основних змін все. Якщо є які питання, можете писати в чат чи задавати. Я, здається, ще раніше вклався у означений наш час.
Так, дуже швидко, оперативно. Дякуємо за чіткість і от таку лаконічність і максимальну інформативність, Олександр.
У нас, да. Я швиденько.
Презентацію вашу можемо використати, так? Відправити учасникам.
Да, я вам її надішлю. Тут є QR-коди, по яким до нас можна долучитися до наших соціальних мереж. В нас на сайті ми публікуємо періодично статті, ми намагаємося їх писати теж лаконічною, зрозумілою мовою. І ще нам дуже подобається знаходити отакі шпаринки, ну, шпаринки неузлагодженості в законодавстві, звертати на них увагу, тож можете до нас долучатися. Ще ми створили телеграм-канал, ми не спамимо там, не пишемо, не пересилаємо мімасики з охорони праці, а дублюємо ті матеріали чи якісь знаходки і кейси, що ми напрацювали з клієнтами. Там не дуже багато інформації, хто хоче, може долучитися і слідкувати за нами там. Презентацію я надішлю. Дякую організаторам за платформу, за можливість виступити і щось зробити корисне для ком'юніті. Дякую.